Епізод сьомий. Шалений біг по сходинках переривався боями з приматоподібними мутантами, які стрибали до нас через вікна квартир. Поки їх було небагато, одна, максимум дві істоти, ми швидко справлялися з ними, не зупиняючись. Однак знизу чувся гвалт і шум. В під'яд забігала зграя манкі. Нас це неабияк підганяло вперед. Вхід на горище був через вузький люк, до якого вела розхитана металева драбина. Я піднявся вгору та вдарив спиною в кришку люка, та піддалася. Просто злетіла з петель, і я проштовхнув її нагору. Я вискочив нагору та опинився в невисокій кімнаті, із якої вже вели двері на дах. Біжу до краю даху, перегинаюсь донизу і бачу перед собою манкі, що лізе вгору по звисаючим кабелям. Одним ударом рубаю кабелі, і істота з виєм летить вниз. Внизу прірва, до найближчого дому тридцять метрів. Перебігаю в іншу сторону і завмираю. Поряд, метрах у п'яти, стоїть ще одна будівля, теж дев'ятиповерхівка. Однак в верхні поверхи влетів вертоліт, знісши останні два поверхи. Зараз там була груда бетону та металу. І ми можемо туди перестрибнути. Головне не вбитися. Сюди, швидко! Ти вбитися хочеш? Ти бачив, яке там месиво з бетону? Ралається на мене, Тихий лише побліднів. Якщо ми дочекаємося манкі, то помремо однозначно. Тут є шанс на виживання. І я, не чекаючи приятелів, відбіг назад і, розігнавшись, відштовхнувся від парапету даху. Удар був жорстким. Я намагався приземлитися на ноги, однак бетон під ногами провалився, і я, вдарившись колінами, покотився по шматках бетону до краю прірви. Вхопився лише в останній момент за виступ арматури та повис з краю будівлі. З криком наді мною пролетів Тихий, бухнувся в бетон, відразу ж підвівся та оглянувся. Що ж, йому пощастило більше з місцем приземлення. «Стрибай, Ра!» – оре Тихий, розуміючи, що той вагається. «Стрибай, чорти б тебе побрали!»